Lattafa Yara. Початкова нота геліотроп, мандарин, орхідея, нота серця квіти, тропічні фрукти, кінцева нота ваніль, сандалове дерево, мускус. Квітковий аромат, гурманський аромат. Опис для щоденного користування. Аромат просто супер. Морозиво, кокос, ваніль, фруктово-молочний, стійкий. Колекцію купила і не пожалкувала. Цей аромат не може не сподобатись. Стійкість на одязі декілька днів. Але стійкість — це щось.